Привіт і слава Україні! Отже, друзі, я радий вітати вас на своєму YouTube-каналі. І, відверто кажучи, тем є дуже багато, але хотів би розпочати все-таки з теми основної, тема війни, що відбувається. Ми бачимо, що на Вугледарському напрямку супротивник дійсно намагається тиснути досить потужно. Завданням на тактичному рівні вони хочуть заволодіти Вугледаром для того, щоб відкрити дорогу на Покровськ і тим самим, ну, є такі мрії в росіянців, перерізати логістичний шлях Дніпро, Донецьк, ну, скажімо так, з Дніпра на Донеччину. От, і фактично вони досить потужно там працюють. Другий напрямок, на який звернув я увагу, це де село Кліщіївка. Фактично вони наближаються до такої серйозної траси, яку намагаються перерізати, це траса забезпечення міста Бахмут. Відверто кажучи, там ідуть досить жорсткі бої, і ну, ми бачимо те, що сьогодні і вчора наші хлопці відбивали там постійні атаки. В принципі, рубежі тримаються, ну а далі будемо наблюдати. Також я звернув увагу на деякі дії окупантів, про які сьогодні повідомили в засобах масової інформації. Це на Луганщині вони намагаються в прифронтових територіях, в прифронтових містах і містечках, в тому числі і Кремінна, фактично виселяти населення звідти. Ну, перш за все, вони бояться співпраці місцевого населення з нашими збройними силами, можливості коригування, можливості партизанки. От, е, друге пояснення цьому дати, ну, я не думаю, що вони там так переживають за те, щоб мирні не постраждали під час війни. Для них винищення українців – це, в принципі, головна їхня мета. І ми бачимо, що вони досить, скажімо так, потужно працюють над досягненням цієї мети. Тобто їхня мета – це звільнення України від українців взагалі. Тобто зачищення, навіть я б не сказав би звільнення. Звільнення території, напевно, так? Ну, але тим не менше, що ми говоримо далі? Ми далі бачимо, що на тлі цих подій, звичайно, ми всі очікуємо якнайшвидше надходження танків, які нам анонсували західні партнери. До речі, є незрозуміла заява Італії, яка вже каже, що вроді би як танки давати не будуть. І знову ж таки заява, остання заява міністра оборони Італії, це про те, що з росіянцями треба якось все-таки підтримувати контакти, не все так однозначно, ну і десь щось подібне, бла-бла-бла. Переговорні позиції втрачати не можна, бо рано чи пізно прийдеться говорити і так далі. Тобто ми бачимо, що є певні заяви політиків, які, скажімо так, нам, можливо, не подобаються, але ще раз наголошую, світ не є україноцентричний. Кожна країна, кожен їхній там уряд, вони намагаються загравати безпосередньо саме своїм населенням, своїм електоратом, і часто густо заяви різняться. Тим не менше, ми знаємо, що наші хлопці Починають навчання на танках «Леопард», на танках, британських танках «Челленджер». Отже, я думаю, невдовозі, невдовзі, верніше, Абрамси теж осідлаємо. І та кількість танків, які попередньо нам обіцяють надати, ну, більше трьохсот, в принципі, вона достатня буде для того, щоб сформувати, ну, певного роду контрнаступ. В цьому контексті я вітаю успішну роботу хаймерсів всемогущих, які десь там поблизу Мелітополя підірвали міст, і це досить сильно затруднює логістичні шляхи сполучення між Росією і Кримом, так скажу. Отже, робота в напрямку, скажімо так, зробити з Криму острів в контексті логістики, ну, ведеться. На цьому тлі, звичайно, я буду очікувати, що ж заявлять, якщо не помиляюсь, чотирнадцятого лютого на Рамштайн дев'ять. Це мене цікавить питання літаки і, звичайно, питання Атакамс. Для мене особисто це є досить серйозне розуміння того, що відбуватиметься далі на полях битви. Ну, десь такі от, це те, що стосується війни. Тепер би я хотів би, звичайно, привітати повернення шахедів сто тридцять шостих, ті, що такі ж самі, як Герань два, да, чи то дорівнює Герань два. От, тобто повернення шахедів в родную гавань, і що стосується подій вибухів у Ірані, які відбулися нещодавно, ну, тут можна тільки вітати. А наголошу для тих, хто не в курсі, значить, в Ірані були розбомблені декілька, скажімо так, об'єктів, в тому числі якийсь там хімічний завод, завод вроді би як по виготовленню тих же самих безпілотників, навіть офісне, якийсь там офіс тих захисників Ісламської революції. Ну, тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що в Ірані відбуваються, скажімо так, досить бурхливі події в контексті мітингів, протестів і демонстрацій. Ми бачимо, що в Іран повертаються шахеди у вигляді баражуючих безпілотників з високоточним, скажімо так, системою наведення. От. Ми бачимо, що Іран викликав навіть нашого посла в Ірані з приводу того, що, значить, їм не подобаються різкі заяви українців і наших політиків щодо радощі, радощі повернення безпілотників в родную гавань, щодо того, що відбулося в Ірані. Ну, тим не менше, ми бачимо, що Іран все-таки продовжує діяти в інтересах Російської Федерації, а саме головне, Іран ігнорує питання тої ядерної угоди, до якої він долучився, для того, щоб пом'якшити, скажімо так, санкції. Країна знаходиться під впливом, повним контролем аятол, і країна знаходиться, скажімо так, в стадії підготовки до своєї головної мети, а їхня головна мета – це знищення такої держави, ні-ні-ні, не Україна, а якраз таки Ізраїль. Тому, на моє глибоке переконання, Ізраїль, ну, напевно, дотичний до тих повернення тих безпілотників в родну гавань іранську. От, але, з другої сторони, ми бачимо інші заяви, що Сполучені Штати Америки, і, ну, скажімо так, безпосередньо є конкретні заяви, що є різні сценарії розвитку подій навколо Ірана, один із них, в тому числі військовий. Це є досить серйозне питання і загроза, в тому числі для України, тому що, ну, це може вплинути на допомогу Україні. А ми знаємо, що якби допомога Україні була би в тих же самих масштабах, та, яка сьогодні відбувається, була би така сама навесні двадцять другого року, то, можливо, питання, скажімо так, звільнення наших територій, там з Запорізької, Херсонської областей, перерізання логістики до Криму і питання звільнення територій Донеччини і Луганщини вже б стояло би, напевно, на інших рубежах, не на тих, на яких сьогодні ми знаходимося. Тому це дійсно серйозні виклики. Мене на сьогоднішній день часто густо запитують, ну а взагалі які тенденції в світі, та? Тобто ми бачимо, що Сполучені Штати, ну, вже відверто сказали, що потрібно давати Україні всю зброю для того, щоб вона могла наступати, бо фактично це і є один із механізмів звільнення території, підготовка контрнаступу і наявність відповідної зброї. Ми бачимо, що торгівельні стосунки Сполучених Штатів Америки і Китаю нікуди не діваються, а отже, я не думаю, що сьогодні вісь зла для Сполучених Штатів – це є Китай. Ну, давайте говорити відверто. Китайці їздять в Америку, американці їздять в Китай. А те, що стосується Росії, то якраз таки з Росією все з точністю до навпаки. І фактично Україна, скажімо так, без будь-яких кровопролить з боку Сполучених Штатів Америки фактично послаблює Російську Федерацію, виводячи її збройні сили, утилізуючи, скажімо так, їхні збройні сили в землі, в чорноземи України. Тому, в принципі, на сьогоднішній день питання підтримки Сполученими Штатами України стоїть саме, я так думаю, в такому розрізі. На сьогоднішній день більшим ворогом є все-таки Росія. Для Китаю таке також є ситуація з цією війною досить неприйнятною, тому що рятувати там сто п'ятдесят мільярдний оборот між Китаєм і Росією, втрачаючи трильйонні обороти з Європо-, з Європою, з європейським континентом, Китай, звичайно, не хоче. І раз весь світ об'єднався навколо України проти Росії, то, в принципі, Китаю, відверто кажучи, допомагати продовжувати затягувати цю війну ну, геть невигідно з точки зору навіть економіка. Ну, я так бачу цю ситуацію, тому в мене от така от історія. Що стосується Європейського Союзу і Китаю, це зрозуміло колосальний торгівельний оборот і, скажімо так, загострення ситуації в Європейському Союзі, можливі додаткові виділення коштів не на торгівлю, а на озброєння в Європейському Союзі впливають на торгівельний баланс між Євросоюзом та Китаєм. І це теж є досить суттєво. Ну, от такі мої думки з цього приводу. А ще хотів би вам все-таки анонсувати ще одну тему. Тема, яка би називалася би на майбутнє, це не сьогодні. Ви пишіть, будь ласка, в своїх коментарях. Скажімо так, звичайно, підписавшись на цей мій YouTube канал і перепощуючи це відео, напишіть, будь ласка, в своїх коментарях, чи була би вам цікава тема для обговорення. Можливо, я би з цього приводу навіть і зробив би стрім. Тобто тема така, а що було би, якби втік? Да? Тобто в нас же ж дуже занизена вимога до президента, що от не втік, і слава Богу, і ми отут от вже чемпіони. Ну це те саме десь приблизно, якби мені всі співали би дифірамби за те, що я ходжу на роботу, будучи там депутатом Верховної Ради чи і так далі. Тобто є така анонс такої теми. І ще одна тема, яка мене, в принципі, цікавить, але тим не менше, можливо, можливо, глядачам мого YouTube каналу не зовсім буде цікаво, але тим не менше. Отже, тема номер два, яку я хотів би обговорити, можливо, навіть знову ж таки провівши стрім, це тема узурпації влади під прикриттям воєнного стану. Це стосується всього, і виїздів за кордон, і впливу виконавчої гілки влади над законодавчою, і послаблення парламентаризму, і там посилення Офісу президенту над всіми процесами під час війни, під шумок, в тому числі з порушеннями Конституції. Отже, такі дві теми я анонсую. Якщо вам буде цікаво, ви пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися, хто ще не підписався на мій YouTube канал, перепостити це відео. І саме головне, якщо буде на те можливість, будь ласка, підтримуйте цей YouTube канал не лише перепостом, але й за посиланням внизу, для того, щоб дати належну оцінку тим людям, які допомагають мені, скажімо так, е- говорити з вами, спілкуватися з вами, обговорювати теми і монтувати ці відеоролики. Друзі, ну, десь такий коротенький анонсик майбутніх тем, і Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!